Всім привіт! Розказую сьогодні вам про вплив блокчейну Алео на сферу інформаційних технологій і загалом на соціальні мережі. Поїхали! Отже, блокчейн Алео розбудовує власний блокчейн на засадах приватності, конфіденційності і загалом розказую вам про вплив цього блокчейну на різні сфери. В сьогоднішньому відео говоримо про сферу інформаційних технологій. Загалом кожна людина користується соціальними мережами, користується різноманітними сайтами, заходить на різноманітні ресурси, так? І кожен сайт, кожен ресурс збирає якусь інформацію про своїх користувачів. Не виключенням є, наприклад, місце вашого розташування чи якісь ваші персональні дані, стягнені з комп'ютера і тому подібне. Загалом це є неприйнятно, і от блокчейн Алео планує змінити це за допомогою свого блокчейну і різноманітних додатків, які будуть побудовані на цьому блокчейні. Технологія Zero Knowledge забезпечить нам безпеку в соціальних мережах, забезпечить нам дійсно кібербезпеку нашу, кібербезпеку наших даних, і загалом в соціальних мережах ми зможемо почувати себе вільно і захищено. Я вважаю, що дійсно ця технологія варта для того, щоб спостерігати за нею, щоб брати участь в її просуванні і просуваємо Алео задля безпечного майбутнього. Всім дякую за перегляд.